225 мільйонів на 7 об'єктів. Ми ще не отримали ні копійки, тому що не проведено відповідні роботи стосовно того, що повинен пройти тендер і приступити до роботи. Знає, що відбувається в нашій державі, щоб ми ці гроші просто не втратили. І це буде дуже велика проблема для нашого міста, бо досить важливі проекти і об'єкти для нашого міста. Це і п'ятий роддом, 11-та лікарня, ще деякі інші заклади. І я вважаю, що треба прискорювати процедури. Ми бачили представника управління капітального будівництва. Вона запевнила, що все відбудеться і час на це є. Ну, в мене деякі сумніви все-таки є.